Знову ж таки, я наголошую, інформаційна гігієна дуже важлива. Рефлексуйте з приводу того, які реакції у вас викликають ті чи інші ресурси, і що вони з вами роблять. І от, зокрема, наприклад, я бачила комент Кейт Сані. У мене на роботі вже вичитали в одному телеграм-каналі, що взимку нам буде хана, треба перебиратися в село, бо в місті не буде світла, ні опалення, все обріжуть, колежанка в паніці. Що я можу сказати? Насправді у мене є тут для вас скрін і з цього приводу. От, зокрема, ну, наприклад, є такий пан Попенко, якого дуже активно розширили, який рекомендує українцям перебиратися в якійсь області, де буде електроенергія. Я не знаю, яким чином це можна визначити наразі, зважаючи, що біля нас макака, яка, в принципі, в будь-який момент ядерку може бамбануть. Не знаю. Мені здається, що це не про інформування, це про нагнітання паніки. А також є пост Міністерства енергетики України, який інформує українців трошки більше стосовно тієї статті Financial Times, яка розійшлася дуже активно всіми ресурсами. І, зокрема, звертаю увагу на те, що аудиторія має розуміти, що посилання на анонімні джерела без конкретних підтверджень не є надійною інформацією, а висновки можуть бути маніпулятивними. Знову ж таки, час покаже, ми подивимося на те, як буде розвиватися ситуація, і я зможу повернутися, наприклад, до цього моменту зараз через півроку і подивитися, хто дійсно інформував, а хто нагнітав паніку. Але, дивіться, я побачила цей пост у своїй френд-стрічці тільки завдяки репосту. Я теж не знаю, яким чином цей репост у мене з'явився у френд-стрічці, але пост, який намагається достукатися до якогось логічного взагалі мислення, поширюють з абсолютно маніпулятивним меседжем, яке тільки розбурхує емоції, яке тільки говорить про те, що ой, є там якісь люди, які отримують по 2 мільйона гривень зарплати, який жах, Укренерго просто нас обкрадає в той момент, коли ви там платите більші тарифи. І це ж, знову ж таки, не про інформування, а про напарювання емоційного стану. І тут я хочу процитувати пост Ксені, моєї подруги, яка вчора написала цей пост, і я зрозуміла, що він дуже класно лягає в сьогоднішній етер, тому що вона якраз роздумовує про те, що у неї там 7 годин відсутності світла, і у мене такі думки для читання, у мене є потужний ліхтар, якого при гарному освітленні десь на 2,5 години вистачить, також на заміну якесь хобі, щоб потрібна була тільки свічка чи невелика лампа. Одним словом, що робить Ксенія? Ксенія робить Рівно те, що прозвучить іще в одній пораді, яку я зараз вам процитую. І ще одна порада стосовно виховання дітей. І вона теж буде англійською мовою, і я вам перекладу, про що там іде мова.
I want a lollipop, I want a lollipop. And so I deploy.
Зразу скажу, що мова буде йти про батька, який розповідає про те, як він справляється з емоційними гойдалками своїх дітей і як він їх зупиняє у тому, щоб хникати з якогось приводу, що він робить для того, щоб знизити оцей масштаб істерики і масштаб того, що дитина зависає у стані, що вона щось хоче і не може це отримати, і, відповідно, вона потрапляє в такий от в лімб. Давайте слухати.
I want a lollipop, I want a lollipop. And so I deployed the hack. Step number one, I just repeat back to them exactly what they're saying. Otherwise, they'll just keep saying it incessantly. Oh, you want a lollipop. I hear you. Then I state what we're going to do, the boundary, very clearly. If you're not being clear, you're not being kind. Yeah, we are not going to get a lollipop today. Then, and this is massively important, if you skip this, it will not work. I revalidate the feeling from what they said initially. I know it's such a bummer that we can't get the lollipop. I know that you're disappointed. Last but not least, this works on grown-ups too. If you want to avoid the fight, you always have to reframe to the positive. If your belly's hungry, we have food that we can get in the car. I actually have a granola bar here in my pocket. If you want that, we can have that right now. Because that's the last thing too, right? You have to have food with you at all times if you have young kids, but that's not what this video is about. That's my hack. I'm not saying that you can always avoid whining, but like this can definitely make the whining a lot less.
Мені подобається цей батько, я також дам посилання на його блог для того, щоб ви могли за ним слідкувати, якщо вам сподобалося. І, власне, яка стратегія? Коли дитина хоче льодяник, наприклад, в магазині, то перше, ви повинні дати їй зрозуміти, що ви чуєте її бажання, але другий крок – це вибудувати ті межі, в які ви готові заходити чи не заходити, чи не готові. І якщо ви не готові давати йому льодяник, ви говорите про це прямо. Я не дам тобі льодяник. Це акт доброти, можна так сказати. Наступний крок – це констатація того, що ви усвідомлюєте, наскільки засмученою дитина є через те, що їй у чомусь відмовляють. Ви повинні зробити зрозумілим для вашої дитини те, що вона засмучена, що ви це усвідомлюєте, що ви поділяєте з нею цю емоцію, що ви глибоко їй співчуваєте. І четвертий крок – ви пропонуєте їй якусь іншу валідацію, якийсь інший спосіб себе зарадити і привести до тями. Немає льодяника, але у мене є тут печивко. І дитина переключається на печивко, таким чином все стає краще.
Ну і, власне, ми повертаємося до посту Ксенії. Замість того, щоб писати про те, як вона страждає без світла, вона знаходить для себе ті способи, які зроблять відсутність світла для неї не такою травматичною. І це, мені здається, прекрасна стратегія, коли ми обираємо замість того, щоб сидіти в глибоко розчавленому емоційному стані, обирати якісь інші дії для того, щоб рухатись вперед. Рухатись вперед, тримати свою голову в порядку і брати від ситуації все можливе. Знову ж таки, в той момент, коли почалися відключення, я зразу дуже сильно засмутилася стосовно того, що я не зможу проводити етери о 9, хоча я дуже звикла о 9 їх проводити. А з іншого боку, я дуже швидко перебудувалася, більше того, роблю по 2 етери на тиждень і не збираюся зупинятися. У мене буде точно читанковий етер раз на тиждень і рагулів раз на тиждень. Попри те, що відключають світло, я навпаки знайшла в собі сили шукати це і робити це все краще. А взагалі, я хочу сказати, що попри те, що ми зараз будемо споживати треш, бо все-таки це рагулі, я дуже багато не трешу споживаю для того, щоб насправді якісніше почуватися і думати цікаві думки, які мені пропонують різні спікери. І я дуже хочу в прив'язці до всього вищесказаного процитувати вам слова Євгена Глібовицького. Він доволі часто дає інтерв'ю. Останнє було на Лізі, на каналі Ліга інтерв'ю, чи якось так. І те, що він сказав, мені здається, дуже важливо почути всім нам.
На вашу думку, якщо так загально починати нашу дискусію, одразу з складного запитання, в якому зараз становищі Україна?
Бачите, ваше запитання передбачає, що можна здіагностувати якісь параметри і в залежності від того обрати якийсь шлях. Я би сказав, що ми є в тому стані, в якому можливий будь-який результат. І він скорше залежить від того, як ми себе налаштовуємо. Він скорше залежить від того, як ми взаємодіємо між собою. Він скорше залежить від того, в що ми віримо. Він скорше залежить від того, як ми себе організовуємо. Як суспільство, як спільнота, як ідентичність, як культура. Бо ми можемо в цій війні закінчитись, ми можемо її виграти. Ми можемо отримати припинення бойових дій, яке буде фактично поразкою. Ми можемо отримати припинення бойових дій, які потім більше ніколи не відновляться. Всі можливості, всі варіанти дуже широким спектром доступні і можливі. Питання в тому, що ми не є єдиними, хто приймає рішення, ми не є єдиними, хто грає, але ми єдині, хто визначає, як ми на це реагуємо і що ми з цим робимо.
І оце ключовий момент. Ми є єдиними, хто визначає, як ми реагуємо на той чи інший виклик.
Питання в тому, що ми не є єдиними, хто приймає рішення, ми не є єдиними, хто грає, але ми єдині, хто визначає, як ми на це реагуємо і що ми з цим робимо.
І я хочу сказати, що це, ну, мені дуже сподобалося це інтерв'ю, тому що там було дуже багато тем піднятих про дискусію всередині суспільства і те, що ми повинні вести дуже складні дискусії. Насправді мені хочеться з вами це теж буде переговорити якось в якомусь наступному етері. Але ключову думку, з якої, власне, і починається інтерв'ю для сьогоднішнього етеру, я для вас вибрала. Але там, в принципі, всі 1,5 години можна послухати з задоволенням. І ще одну цитату я виловила випадково у Фейсбуку. Вона була от обрізана настільки коротко, і вона настільки ж класно лягала у те, що я сьогодні вам хочу сказати.
Ми досліджуємо досить давно мотиви поведінки людей. Те, що ми бачимо, якщо люди мають якийсь досить яскравий образ майбутнього, то вони будуть його намагатися досягти. Якщо ні, то ні.
А як ні, то ні. І тут я хочу сказати, що це канал Мейка Немо. А ось у них я зробила, тому що лігу легше знайти, а Мейка Немо тут, от, щоб ви знайшли, як знайти це відео. «Сім бід української школи» – це спілкування з експертами Інституту поведінкових досліджень Володимиром Вахітовим і Наталією Заїкою. І, зокрема, у цьому етері ви можете послухати, я насправді його ще не до кінця послухала, але сама оця от цитата, вона дуже класно лягла у те, що мені хотілося підсвітити. І серед інших тайм-кодів цього етеру є такі, як стимулювати природну зацікавленість, як школа вбиває цікавість до технічних і природних наук, гуманітарії, які насправді не гуманітарії, хто і що має зробити, аби покращити ситуацію з шкільною освітою, чи можлива і чи доцільна шкільна автономія, навіщо потрібне когнітивне зусилля, чому правильно і неправильно в нашій школі одна з її базових проблем. Новий канал будемо досліджувати, будемо слідкувати. Це отакий вступ до сьогоднішнього етеру.